Готово.
Є? О, дорогі клієнти, знову ми на зв'язку. Е, Можете замітити, наскільки зараз Східниця перетворюється з невеличкого села в, у велике село. Але які тут будуються домики і що тут буде через буквально два-три рочки. Баден-баден як мінімум. Зауважте. Ще п'ять років назад тут, крім джерел, за якими ви сюди їдете, толком нічого не було. Зараз тут трикутничок отой зніме. Ой, все для вас, все для вас, шановні клієнти. Тільки їдьте до нас в наші гарні Карпати.
Ну і toursector.
Да, toursector. Org точка U A.